Чи нормально жити з батьками після 18 років? Ходімо, запитаємо думку кам'янчан.
Думаю, нет.
Не знаю, но моя дочка з'їхала.
А ви би як хотіли?
Мені б хотілося, щоб вона була рядом.
Нормально, але стосовно жінки так, а чоловіку ні.
И да, и нет. То есть, если ребенок поступает в университет, он, конечно, отделится от родителей. Нет такого, знаете, модели поведения, что 100% должен 18 лет покинуть территорию.
Я думаю, нормально.
Ні, не нормально. Ну, до 20 років дитина вже повинна визначитись як самостійна особа.
Ні. 18 якраз ідеально вступаєте до університету і живете окремо від батьків. Тоді життя і у вас гарно складеться, і у батьків, і будуть у вас прекрасні стосунки.
Ну, в батьків теж должна бути своя жизнь. Вони нас з дитинства воспитують, а потім ще ми у них далі, далі на шиї сидимо.
Не, лучше съезжать и быть самостоятельным.
Ну, не прям по дзвонку, отак 18 наступило і все, до побачення. Ну, а десь в такому приблизно віці потрібно вже починати сепаруватись, я так скажу. Ну, а ви свою думку пишіть у коментарях.